Чекаємо під час Адвенту. На кого чекаємо? Хто знає?
На Різдво, коли Христос народився.
Угу. А ви як чекаєте на Різдво? Як чекаєте? Як?
Якось. Якось.
Якось, якось як?
Не знаю.
Обично ви йдете сюди, да? Тут є проповідь. Угу.
З радістю.
З радістю чекаємо, да. Читаємо в сьогоднішньому читанні, що так каже пророк Ісай: «Розлийте небеса з гори росою справедливість». Чекають справедливість. Чи було у вас таке, коли ви ігралися і хтось був несправедливий до вас?
Да.
Як це було? Розкажи нам.
Я не знаю, точно як сказати.
Ну. Хто може розказати, як було, що несправедливі були до нього? В ігрі несправедливі.
Коли хтось не грає по правилах, а говорить, що грає по правилах.
Ага. Неправду говорить. Несправедливий. І тут пророк Ісай просить, щоб справедливість розлити, щоб розповсюджити справедливість. У нас велика несправедливість сьогодні в державі, коли є війна. Хтось розпалює війну. Знаємо, що дух війни є нечистий дух, як є в слові ворожнечість, ворог. Це є нечистий дух, який розпалює війну, але до цього причетні люди, і це є несправедливо, що є війна. І пророк Ісай просить, щоб Бог розлив справедливість. Ісус Христос, який прийде, то Він створює справедливість. І друге, що ми читаємо в сьогоднішньому Евангелії, хто помнить, що ми читаємо в Евангелії?
Кажуть посланці Йоанна, чи ти той, кого ми чекаємо, чи потрібно чекати іншого?
Ага. Йоанн Хреститель у в'язниці і посилає своїх учнів до Ісуса Христа, що чи ти той, або когось нам другого чекати.
Він, Йоанн Хреститель, є у в'язниці і такого Месія чекають, який освободить. І він не освободив Йоанна Хрестителя із в'язниці. І видно, що не такий, як Йоанн Хреститель його оголошував. Хотів Йоанн Хреститель сказати Богу, що яким він має бути. Чи було таке, що ви щось просили від Бога? Колись щось просили? У молитвах знаєте, що спросити від Бога? Ну, скажете нам що?
Ну, молитися за хворих.
Угу. А чи було таке, що у когось здійснювалося прохання? Щось просив від Бога, і то сталося так?
Коли знайшли кошельок від папи.
Ага. Ви просили Бога, бо він стратився, да?
Ні, щоб він знайшовся.
Ага. Ну він стратився, да? Ви молилися, і він знайшовся.
Перед нову пошту? Десь на новій пошті.
А питання таке, чи було у когось таке, що щось просили від Бога і не здійснилося? Чи було у когось таке? Щось просили і не так сталося, як ви просили. Всі прохання здійснюються. Но у Йоанна Хрестителя не здійснилося. Він хотів сказати, що Бог яким має бути. Ми, коли щось просимо, то ми просимо як Божі діти, але може таке бути, що не здійснюється. І може людина і сердитися на Бога, а чого не здійснюється то, що він просить? Бо Бог може щось друге хоче, може не від Бога залежить. Наприклад, на кожній службі молимося за мир в Україні. І можемо запитати, а чого Бог не здійснює цього? Чого страждають невинні люди, діти? Чого не є мир, якщо ми просимо від Бога?
Тому що це залежить від людей.
Ну, голосно будь добре.
Тому що це залежить від людей.
І від людей залежить, не тільки від Бога. Тобто, якщо погана людина рішається коло того, що вона робить погані речі, то Бог не хоче зупинити це.
Не хоче, тобто залишає свободу людини, бо людина є вільна, і якщо вона рішається коло поганого, то Бог не хоче цього зупинити. Но незалежно від цього ми повинні молитися кожен день за мир. Молимося за те, щоб Бог створив такі обставини, щоб людина зупиниться у війні. Тобто ми теж просимо від Бога справедливість, щоб здійснилася справедливість, щоб Ісус, який прийде до нас, Він створив справедливість тут на землі. І коло того не хочемо сказати Богу, що як має бути. Довірити Богу, що Він був вільним, свободним. Но від того незалежно молимося, щоб Він, якщо прийде, коли прийде, як Він приходить, як Він прийде на землю? Коли чекаємо?
В образі людини.
В образі людини Він прийшов, в образі дитини. Но тепер, через 2 тижні, як Він прийде? Як ми його чекаємо? Ну, коли молимося до нього, що прийде, як Він прийде? Як Він зможе прийти?
Допомогою.
Допомогою. Він приходить в благодаті, в серце наше. Він народжується в наших серцях. Коли ми відказуємося від гріха, від поганого, робимо добрі вчинки, то Він народжується в наших серцях. Я на початку служби ще говорив, а де ще Він може народитися? Як Він зможе ще прийти? В сім'ях, між нами. Ісус каже, що там, де двоє або троє зійдуться в моє ім'я, я є між ними. Тобто, коли ми вдома у любові, то Він народжується між нами. Він є між нами. Коли ти робиш якісь добрі вчинки, хто робить добрі вчинки із вас?
Допомагаю іншим.
Ну, це добрий вчинок. Ще хто?
Допомагаю мамі з Андрійком.
Угу. Ще хто? Як? Які добрі вчинки робите? Ну, <laughs> Ці добрі вчинки, вони сприяють тому, щоб Ісус народився між нами. Він є, щоб був між нами. І під час Адвенту на це готуємося. Так як ми бачимо ці завдання тут в Адвенті для дітей, для дорослих, різні завдання, воно все допомагає в тому, щоб Ісус народився. Істинно, дійсно в серцях наших і між нами. Це ми просимо під час Адвенту. Амінь.